Невже візит Уіткофа до Кремля таки дав свої плоди? Відомо, що Білий дім готує тристоронню зустріч президента США Трампа, президента України Володимира Зеленського та кремлівського диктатора Путіна. Переговори можуть відбутися вже наступного тижня.
Если мы послушаем Рубио, он приблизительно мыслит как дипломат на самом деле, что встреча может произойти одна и вторая только тогда, когда стороны максимально сблизятся в своих взглядах на режим прекращения огня и на режим, который в результате приведет к перемирию или к заключению мира. Тут можно играть по-разному этими словами, но этого всего нет.
Але чи не почне Путін робити те, що вміє найкраще – уникати цієї зустрічі?
Я думаю, что Трамп, Путин к этому готов, и поэтому он и пошел навстречу Трампу, якобы пошел. И это прием, который Россия использует, ну, сотнями лет на самом деле. Забалтывание вопроса, выведение его в другую плоскость, и там его как бы хоронят, этот сам процесс. А в это время захватывает территорию, убивает людей, выигрывает себе какие-то преференции.
Раніше повідомлялося, що саміт США та Р Ф не відбудеться, якщо Путін не погодиться особисто поспілкуватися із Зеленським. Але пізніше Трамп це спростував.
Путін має зустрітися із Зеленським до того, як ви зустрінетеся з Путіним.
Ні.
За даними ЗМІ, спочатку Трамп планує зустріч із Путіним, а вже потім тристоронні переговори. Але сам президент України наголошує і на необхідність ролі Європи у цих переговорах.
Також всіх об'єднує розуміння того, що війна Росії проти України – це війна в Європі і проти Європи. Всі рішення, які будуть ухвалюватись, щоб закінчити цю війну, щоб гарантувати безпеку, дійсно стосуються всієї Європи, а не когось одного. Тому голос Європи має впливати на процес.
Мы должны показать и России, и Соединенным Штатам, что без Европы ничего не получится. Ну, ясно, что без нас однозначно, потому что наше мнение Европы — это самое важное в плане окончания этой войны. И вот только тогда, когда мы сможем втянуть туда Европу, в хорошем смысле слова, приучить к этой мысли Трампа, мы можем выходить на какой-то трек переговоров. Но опять же таки, я подчеркиваю, на трек переговоров на таком уровне можно выйти только тогда, когда стороны более-менее потянулись друг к другу, поняли, кто что хочет.
Втім, остання офіційна зустріч Путіна і Трампа відбулася ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Тепер вони знову можуть опинитися за одним столом. Але питання, чим може закінчитися така зустріч? І чи може тут бути пастка для самого Трампа?
Вот происходит эта встреча.
Э, Трамп ничего не получает в результате, вот совсем. Ну, то есть поговорили и ничего, ни до чего не договорились. Для Трампа это плохо. А берем теперь сторону Путина. Путин э, выходит из своего подземелья, где его никто до недавно вообще не звал никуда и, и не хотели с ним говорить, выходит в высшую лигу автоматически и общается с Трампом. Первый результат. Второе. Ноль Трампа превращается в плюс десять к армии для Путина. Почему? Потому что они встретились, и Путин не пошел на уступки.
Спершу Кремль жодним чином не коментував ідею тристоронньої зустрічі, але пізніше сам кремлівський диктатор висловився щодо зустрічі із Зеленським.
Я уже говорил неоднократно, что я ничего в целом не имею против, это возможно, но для этого должны быть созданы определенные условия. А вот до создания таких условий, к сожалению, пока далеко.
Каже, певні умови йому потрібні, до яких ще далеко. Але що це могло позначати? Невже Путін вже починає викручуватись від цієї навіть незапланованої зустрічі?
В принципе, он делает то, что делают все с Трампом. Они как бы соглашаются, но потом аккуратненько говорят, ну не сейчас. Так Путин так и сказал, что вот да, возможно встреча, но не сейчас. Путин всегда оставляет себе возможность отойти в сторону или постоять на месте. Это невыгодно Трампу сто процентов, а Путину это не то, что выгодно, это привычное действие, и он это умеет делать. Петлять Путин умеет просто нереально.
Як раніше заявляв Ушаков, США та Р Ф вже домовились про проведення зустрічі і навіть погодили місце. Але яке? Путін висунув свої припущення.
У нас много друзей, которые готовы нам помочь организовать мероприятия подобного рода. Вот один из друзей – это президент Объединенных Арабских Эмиратов. Я думаю, что мы решим, но это было бы одним из подходящих, вполне подходящих мест.
Судячи з заяв Кремля, з вибором місця проблем не буде. Друзів і пропозицій хоч відбавляй. Питання лише в тому, чи готова Америка сісти за стіл саме в такій компанії.
Я считаю, что самое лучшее место — это Гаага. Вот по одну сторону решетки сидит Путин, по другую сторону сидит Трамп. Трамп, естественно, на свободе, а Путин нет, и они там разговаривают. Это самый лучший вариант, который бы мог быть на этой планете. Но так не будет.
Мне кажется, что будет выбрана страна, которая комфортна как для Трампа, так и для Путина. Место здесь не определяет результат. Здесь определяет подготовительная работа, готовность команд идти на какую-то финализацию какого-то процесса. Этого сейчас, на сегодняшний момент, когда мы с вами говорим, нету.
Тристороння зустріч Трампа, Зеленського і Путіна може стати реальністю, але тепер усе залежить від конкретних рішень і чітких дій усіх учасників, зокрема і Трампа щодо Путіна.
Поки світ завмер в очікуванні дипломатичного прориву, Кремль робить ставку не на перемовини, а на продовження бійні. Російський диктатор Путін не збирається йти на поступки ані Вашингтону, ані Києву, навіть під загрозою нових санкцій. Він вірить у швидку перемогу і робить усе, щоб війна затягнулась. Ілюзію швидкого тріумфу підживлюють і казки, які Генштаб Р Ф вливає у вуха бункерному. Черговий прогноз, мовляв, український фронт нібито впаде протягом двох-трьох місяців. У Москві вважають, зараз відступати не можна. Мовляв, ані армія, ані суспільство такого кроку не зрозуміють.
За словами трьох джерел, знайомих з обговореннями в Кремлі, рішучість Путіна продовжувати діяти продиктована його вірою в перемогу Росії та скептицизмом у тому, що чергові санкції С Ш А вплинуть після послідовних хвиль економічних санкцій протягом трьох з половиною років війни. Російський лідер не хоче злити Трампа і розуміє, що, можливо, втрачає шанс покращити відносини з Вашингтоном і Заходом, але його військові цілі важливіші, повідомили два джерела, пише The Reuters.
Путін не лише не боїться санкцій, він просто більше в них не вірить. Три з половиною роки обмежень так і не зламали російську економіку. А отже, на його думку, нічого принципово нового Захід запропонувати не зможе. У мріях у старого, як і раніше, повне захоплення Донецької, Луганської, Запорізької та Херсонської областей. Мовляв, тільки після цього розмова про мирну угоду можлива.
Ну, фронт не падет. Могут быть проседания, могут быть потери отдельных населенных пунктов, но фронт точно не упадет. То, что происходит сейчас на фронтах, конечно, оно дает больше уверенности, воодушевления российскому командованию на тему боевые действия идут успешно? Ну, отчасти. Украина отступает? Да, определенно. У Российской Федерации есть успехи? Конечно, вне всяких сомнений. Нужно ли останавливаться? Нет. Зачем? То есть логика какая? Продолжать наступление ровно столько, сколько, а, позволяет ситуация на фронте, ну, сколько там есть людей, техники, поддержки, сколько нет поддержки техники у людей, то есть это раз. И второе, сколько позволяет экономика. То есть экономика Российской Федерации действительно хрустит, трещит, Есть и увольнение, есть и сокращение, есть перераспределение бюджета. То есть пока не сошлось вот эти две кривые в одной точке, нехватка людей, техники, амуниции, боеприпасов и экономическая ситуация на фронте, пока они вот не сложились в одну такую большую кучу, Российская Федерация будет наступать и дальше. Да, отгрызая по сто-двести метров в день, но вот такая вот логика.
А поки бункерний думає, що все йде за планом, українські диверсанти проникли на територію ворожого аеродрому і заклали вибухівку на Мі вісім. Схоже, у когось буде вогняний політ. Тим часом на передовій Росія просувається повільно, ціною м'ясних штурмів і колосальних втрат. Основний удар зараз на Донецькому напрямку, зокрема на місто Покровськ, стратегічно важливий логістичний вузол. І хоча захоплення міста Родинське та навколишніх сіл може посилити тиск на українську оборону, про повний прорив говорити не доводиться.
Оккупанты пытаются организовать оперативное окружение сил обороны Украины путем фланговых охватов в районе Мирнограда и, соответственно, по второму флангу это Новоэкономическое. В свое время оккупационным войскам удалось вбить в клин позиции сил обороны Украины по трассе Покровск-Константиновка в районе Малиновской развязки. В дальнейшем россияне расширили зону присутствия и продвигаются к э, Мирнограду. Основной задачей российских оккупационных войск является установление контроля над логистикой сил обороны Украины, в частности, единственной автомобильной дорогой, которой силы обороны Украины осуществляют ротацию личного состава, вывоз раненых, подвоз Б К, это автомобильная дорога в районе населенного пункта Родинская.
Тим часом українські бійці підрозділу «Старфол» чотирнадцятої бригади оперативного призначення Національної гвардії України завдають ударів по ворогу на шахті східніше Родинського. Цікаво, що за даними сьомого корпусу десантно-штурмових військ України, Р Ф поставила завдання до першого вересня вийти на південні околиці Покровська. Амбіційно. Із дронів окупанти скидають листівки з закликами до місцевих жителів здавати позиції сил оборони. Схоже, крім як маніпулювати і залякувати місцевих, загарбники вже не знають, як рухатися далі.
Що стосується Сумського напрямку, там силам оборони вдалося стабілізувати ситуацію завдяки серії контратак і перехопити тактичну ініціативу. Наразі там набирає обертів так звана залізнича війна.
Что Украина решила делать? Украина решила все-таки выносить а, логистику именно железнодорожную, потому что попадать по военным объектам, ну, это тяжелее, потому что они все прикрыты, добраться до них трудно, коэффициент все время как-то вот пляшет, я имею в виду коэффициент успешных попаданий. А железная дорога, она длинная, множество разных узлов, компонентов, хабов, и их все э, П В О не прикрыть. И вот Украина пытается таким образом влиять на логистику российскую, не только военную, но и гражданскую. Попадают в разнообразнейшие распределительные шкафы, тягловые подстанции какие-то. То есть все то, что регулирует движение поездов. А мы знаем, что поезд, если он остановился, за ним второй, третий, четвертый, пятый. И это не просто, э, там, не знаю, что там, дизельный, да, вот этот вот тягач, а за ним может быть там двадцать, тридцать, сорок, пятьдесят, шестьдесят вагонов с грузом, и они стоят от нескольких часов до нескольких дней. И таким образом парализуется, закупоривается движение на это, этим видом транспорта.
Кремль сам загнав себе в пастку. За даними Інституту вивчення війни, Росія свідомо створила суспільство війни через репресії, пропаганду і залежність економіки від оборонки. Будь-яка пауза тепер – це не просто політична слабкість, це удар по внутрішній стабільності.
Російські державні та незалежні опитування, проведені на початку дві тисячі двадцять п'ятого року, показали, що більшість росіян підтримують продовження війни в Україні. І Кремль, ймовірно, використає ці настрої, які він активно підігріває, щоб виправдати рішення Путіна продовжити війну. Аналітики Інституту вивчення війни.
За четыре года широкомасштабного вторжения российской оккупационной армии преимущество Российской Федерации в средствах поражения, в тотальном преимуществе в воздухе и в живой силе. И, как мы видим, не выполнены даже промежуточные этапы специальной военной операции. Более того, силы обороны Украины на отдельных участках перехватили тактическую инициативу. Речь идет об успешных действиях сил обороны Украины в Харьковской и Сумской области, которые поставили под удар политические заявления российского диктатора о создании так называемой буферной зоны и, соответственно, планы Генштаба армии страны-оккупанта в моменте расширения театра боевых действий за счет других областей Украины, не включенных в состав Российской Федерации указом российского диктатора тридцатого сентября две тысячи двадцать второго года.
Поки Захід шукає важелі впливу, на Білий дім відправляє спецпосланців на перемовини, Путін робить ставку на затяжну війну. Але в цьому сценарії є одна змінна – час, і він, всупереч впевненості Кремля, працює не на Росію. Бо кожен місяць війни виснажує не лише Україну, а й ресурс самої імперії. Її крах може виявитися ближчим, ніж здається з бункера.